А вам теж сусіди віддають всяку поломану техніку? Сусід приніс, каже: на, от у мене перегорів, не працює, я поставив новий. А з тим, може, щось зробиш. Це, коротше, безперебійник для Wi-Fi роутера. Я вже колись з таким справу мав, і там був, були вздуті конденсатори, що і тут теж. Ось два на шістнадцять вольт, тисяча мікрофарад вони вздуті, там було більше вздутих, і там ще були е, пробиті якісь транзистори. Ну, його не вдалося відремонтувати ні мені, навіть майстрам на радіоринку. Коротше, він так і залишився десь на радіоринку. А цей я подав на нього напругу двісті двадцять, він живий, він запустився, видає всі заявлені там п'ять, шість і дванадцять вольт, чи п'ять, дев'ять і дванадцять вольт видає, але під нагрузкою довго не працює. Тому я думаю, що тут обійдеться заміною цих двох конденсаторів і воно буде, ну, буде жити. Що скажете, спеціалісти? Напишіть. Я думаю, що тут справа тільки в конденсаторах, раз він живий. О, і до речі, це такий роутер, бачиш, точніше безперебійники для роутерів, ставить КОПІЙКА. Міні ДБЖ двісті двадцять вольт, п'ять, дев'ять, дванадцять вольт, десять тисяч чотириста міліампер. До речі, акумулятори теж живі і заряджені. Все, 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 все має працювати. Можна буде акумулятори замінити, поставити більшої ємності, або навіть і більше акумуляторів запаралелити, запаралелити, запаралелити. Коротше, буду пробувати ремонтувати. Не маю, на жаль, конденсаторів, щоб вже так одним кадром замінити і перевірити. Но як появляться в мене конденсатори, то обов'язково вам покажу і розкажу. Зараз я їх випаю ще замірюю мультиметром, що, що відбувається, чи вони. Ну, це такі дешеві конденсатори, але я би вже міняв всі. І ось цей, і ось цей, і ось цей, тому що якщо замінити тільки тих два, то завтра десь ось цей здується, післязавтра ще оцей здується. Ну, тобі ж, я думаю, що треба, треба міняти всі. Конденсатори недорогі, там на п'ятдесят гривень максимум тут буде коштувати замінити всі конденсатори. Так що погнали. Ви поставте вподобайку і підпишіться на канал. Коротше, якщо йти в магазин офлайн, той самий Радіомаг, де я зараз онлайн, то буде дешевше, бо тому що мені, наприклад, треба два конденсатори, тисячу мікрофарад, шістнадцять вольт, мінімальне замовлення чотири конденсатори. Тут мені треба таких два, мінімальним замовленням сім. І, наприклад, ось цей тридцять три мікрофаради чотириста вольт. Мені треба один, але мушу брати два по тридцять чотири гривні. Тому загальна вартість виходить сто п'ятнадцять гривень. Тому піду в магазин і е, візьму саме стільки, скільки мені потрібно. Тому буде ще одне відео. Так що поставте вподобайку таку жирну, отут підпишіться, дивіться, зараз вам покажу. Отут, бачите, канал, а, отут десь кнопочка підписатися. І бачите, скільки в мене відосиків. Відосики виходять досить часто, тому welcome.